Місцевий житель Микола проходить комп'ютерну діагностику зору в автомобілі мобільної оптики. Чоловік каже, лівим оком майже не бачить і користується окулярами.
Предлагають все, очки, все, окуляри так. Допомагають людям. Ми ж не можемо кожен день їздити. Тут приїхали раз, вийшли, провірили та і все. І ми тепер можемо знати, що нам треба робити далі.
Ірина, дружина Миколи, також має проблеми із зором. Жінка каже, мала питання до спеціаліста, на які отримала відповіді.
Звернулася з проблемою, щоб не бачу. Іноді так виходить, що як сітка стає на глаза, сльози течуть. Вони під'їхали до нас, це дуже набагато зручніше.
На комп'ютерну діагностику зору Наталя привела семирічного сина. Вона розраховує на допомогу у підборі окулярів.
У нас проблема з глазками. Він далеко погано бачить. Є в нього окуляри. Ми хочемо просто перевірити ще раз, може, ми поміняємо окуляри.
Пройти таке обстеження може кожен бажаючий. Діагностику фахівці проводять безкоштовно. Вони допомагають виявити проблеми, підбирають та виготовляють окуляри.
Проблеми дуже різноманітні, дуже різноманітні. Це може бути не тільки як гострота зору, так, це може бути і якісь більш глибинні проблеми, так, хвороби, глаукоми, катаракти. У нас, звичайно, тут не ми обмежені деякими конкретними, так, спеціальними як приборами, так і методами. На рахунок того, що чим ми можемо бути корисні, окрім безкоштовної перевірки, також це окуляри. Так, окуляри ми можемо перекривати як деякі медичні вади, так це і догляд.
Протягом місяця фахівці мобільної оптики працювали і в інших населених пунктах громади, каже директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Рябченко.
Потреба в громаді є постійно в зв'язку з тим, що у нас відсутні вузькі профільні спеціалісти, а саме лікарі-офтальмологи. Значить, я зв'язалася з компанією «Виїзна оптика». В них є обладнання для виїзду, і вони перевіряли гостроту зору у нас по громаді, і там можна було замовити собі окуляри або лінзи, кому хотілося. Значить, у нас ця виїзна оптика працює вже місяць по селам громади.
Цієї середи спеціалісти мобільної оптики працюватимуть у Великій Димерці біля селищної ради.